Як же працює інструмент карта бажань? Давайте розбиратися і про важливий е, трикутник бажань для будь-якого бажання, щоб воно здійснилось. Е, почнемо з того, як працює карта бажань. Е, в нашому мозку є спеціальний такий відділ, структура, яка називається ретикулярна формація. Саме цей відділ а, робить потужну роботу і запускає мислеформи. Мислеформи – це вже е, перша стадія реалізації будь-якого бажання. І ми підійшли до першої частинки трикутника у наших бажаннях, який називається думка. Це перша частинка. От, от треба, щоб ваше бажання потрапило в певний трикутник. Так? І ці є три сторони. А перша сторона – це думка. Саме думка – це основна частина. Якщо думки немає, то бажання точно не здійсниться. Думка має бути максимально позитивна, конкретна для вас, нагадую, так? І ключове в цій думці має бути до неї ще енергія, тобто емоція. І друга частинка трикутника бажань – це є емоція. Емоція будь-яка, навіть той самий страх, ой Боже, яка я буду, якщо в мене це буде, це теж чудово і вам підходить. Єдине, щоб не сумнів, не сумніватися в думці, бо якщо на рівні думок є сумніви, то все, цей трикутник бажань вже руйнується. Ви точно маєте вірити, що у вас це може бути і вам це підвласно. Так ось, емоція, вона має ключове. По-перше, якщо не ваше істинне бажання, у вас ніколи не буде емоції. І емоція являється індикатором істинних бажань. Якщо дійсно вам так хочу, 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 я реально хочу це мати, бути такою, ви будете завжди що робити? Діяти. А це третя частинка. Тому що без дій, який би класний інструмент, як би ви не замріяли, але без певних дій підкріплення наміру, тому що дії, вони підкріплюють намір, що я хочу це мати, нічого не вийде. Тому є три частинки у трикутнику бажань. І будь-яке бажання, будь-яке, коли потрапляє туди, в цей трикутник, де є думка, конкретно, що я хочу, я вірю, що в мене це може бути. На рівні думок у мене немає блоків, страхів, мені там класно, я знаю, що я точно знаю, що в мене це буде. Емоція, тому що я це так хочу, я хочу це всією своєю душою, я дуже цього прагну, я а, прям реально рухаюсь до цього. І третє – це дія, де я роблю якісь кроки. Я кожен день роблю якийсь крок назустріч до своєї мрії. Я думаю про неї, я придумую, я роблю план досягнення своєї мрії. І таким чином Це все поєднується в таку формулу, і там вже питання часу, коли у вас це відбудеться. Тож, за допомогою емоцій ви можете ще перевіряти, якщо до якогось бажання геть немає емоцій, наприклад, там, хочу правильно харчуватися. А хіба може бути емоція до правильного харчування? Це нам говорить наша голова. А тіло наше хоче отримувати емоції, кайф від їжі, а правильне харчування не завжди це смачно і класно. Але до чого мож, для чого нам правильно харчуватися? Правильно, для того, щоб відчувати, наприклад, себе здоровою, енергійною або мати красиве тіло і подобатись собі в дзеркалі. То якраз оце подобатись собі в дзеркалі – це ота мотивація, яку варто показати своєму мозгу, а не правильне харчування. Тому що ну, на правильне харчування у нас емоцій ніяких не буде. А якщо виглядати богинею, одягати крутий наряд і відчувати себе шикарно, роздягатися на пляжі, вільно почувати себе біля будь-якого чоловіка і так далі, це вже може нам подобатись, правда? І вже тут може виникати емоція. Але знову ж таки, не в усіх і не в кожного, а тільки в тих, кому це дійсно важливо, у кого це є бажанням істинним. Отже, трикутник бажань, запам'ятали: думка, емоція, дія. Це три складові, про які вам треба знати, пам'ятати для того, щоб виконувались ваші бажання. І от, як ви помітили, просто повісити карту бажань цього мало. Це класно. Ви е, таким чином витягли із своєї голови думку і вже дали у вигляді картинки, ви вже дали першу матеріалізацію. Це вже перший крок до матеріалізації. Це навіть уже перший, а, перша дія, яку ви зробили, щоб щось мати, отримати. Але, звісно, цього недостатньо і потрібно е, час від часу згадувати про свої мрії, фокусуватися на них, уявляти, приміряти їх на собі і обов'язково діяти, робити якісь заплановані кроки е, для того, щоб це мати. Ми ніколи не знаємо, яка буде дія із цих всіх найефективнішою і спрацює, що ви от це отримаєте. Але без певних бусинок цих дій а, нічого може не вийти. Тому мріємо, думаємо, досягаємо, діємо обов'язково для того, щоб цей інструмент працював. Це не магія, це робота просто із підсвідомим рівнем, і з вашою підсвідомістю. І одразу, як тільки ви повісите карту бажань, перше таке враження, ну, зазвичай потрібно її робити з викликом, а не таку, що максимально у вас все реально. Не вхитрюйте себе тут. Тут треба розмістити те, що хоче душа. Зізнаватися собі, навіть якщо це масштабне, навіть якщо ви не знаєте, як ви до цього прийдете, І ключове у всіх мріях та бажаннях, що вам не треба знати, як туди прийти, вам треба знати, куди ви хочете. Тому що в цей момент ви запускаєте головний запускник джі пі ес у своїй підсвідомості, включаєте джі пі ес, куди вам потрібно рухатись. І починає формуватися всесвіт таким чином, щоб вас туди направити. Вам будуть приходити можливості, знаки, люди, ситуації. І вам важливо взяти це в свої руки для того, щоб дійти до цього свого бажання. Тому карта бажань допомагає фокусуватися на позитивному, на цій мотивації. Так створена людина, що для того, щоб вижити людству, приходилося думати про негативні ситуації. В принципі, якщо взяти наше Д Н К і те, що нам передавав рід, аж сім поколінь вам передавали тільки свої страхи, свої якісь там думки, які, які допомагають вам вижити, так? Обмеження і так далі. А навчитися радіти, навчитися мислити позитивно – це вже завдання кожної людини дійсно, тому що, ну так, були важкі часи, і зараз вони нелегкі. Для того, щоб ми вижили, ми маємо знати безліч чого, правил Всесвіту, так? Про небезпеку, про те, як, що може з нашим тілом відбутися і так далі. Але ми часто погружаємось настільки в негативні думки, що забуваємо думати про хороше. І таким чином, думаючи, а про що ми думаємо, те ми перезасіваємо і бачимо в своїй реальності. Чому кажуть, що бідний біднішає, багатший багатішає? Тому що бідний весь час думає про свою бідність, про те, як у нього не вистачає, про свою нестачу. А багатший багатшає, тому що він думає про те, як е, у нього все класно, як йому всього достатньо, і він думає про достаток. Тому він притягує в свою картинку ще більше достатку. Почніть думати про достаток, почніть думати про те, що у вас вже це є, про те, що у вас є все для того, щоб це мати. Не загострюйте свою увагу, щоб не перезасаджувати ці а, такі е, насіннячка е, в свою голову, які будуть сприяти вашому нестачі або некоханню, або нездоров'ю. Думайте навпаки про те, що ви хочете отримати. Станьте тим, ким хочете бути. Вийдіть із цього кола, перестаньте думати про те, чого у вас нема. І таким чином ви почнете притягувати і засівати правильні насіння, формувати свою реальність і впливати на неї, і отримувати те, що ви хочете мати. Ось, а, також хочу зауважити про експеримент, який робили вчені і хотіли поміряти якість, кількість наших думок. Вони визначили, взяли сто людей за основу, визначили, що за добу людина прокручує шість тисяч двісті думок різних.
Показав експеримент, що найчастіше це думки одні й ті ж самі, дев'яносто п'ять відсотків одних тих самих думок, просто вони крутяться в нас з різною періодичністю, тому ми так не помічаємо. Це все одно, що включити одну пісню, їхати там від Одеси до Києва і весь час слухати одну цю саму пісню. Так ми прокручуємо в себе в голові. І лише п'ять відсотків є для чогось нового. І відповідно кожен рік ми думаємо про одне те саме, а хочемо, щоб у нас зміни були в житті. Так для того, щоб були зміни в житті, треба почати думати про інше. І карта бажань, як ніхто, в цьому допоможе, тому що кожен день ви будете дивитись на свої картинки, на свої зображення і заселяти в голову нові якісні думки. Ключове слово якісні і позитивні. Давати собі крила та мотивацію, чому діяти і рухатися по життю. Тож, беремо цей інструмент в свої руки, пам'ятаємо про трикутник бажань і про те, що карта бажань – це не магія і це не те, що достатньо для того, щоб ви лягли на дивані і дивилися лише на карту бажань. Це візуалізація, яка допомагає швидше та краще а, отримати те, про що ви хочете, про що ви мрієте, чого бажаєте. Це інструмент, який допомагає притягнути на підсвідомому рівні правильні ситуації, викликати певні можливості, щоб до вас це прийшло. Бажаю, щоб кожне ваше бажання збувалося кращим чином для вас. А ще я застерігаю, що уявіть, як це страшно, якби бажання кожної абсолютно людини, абсолютно кожної, збувалося. Це дійсно страшно і це був би хаос на нашій планеті. Тому думайте позитивно, бажайте всім добра, в першу чергу собі, і все у нас буде гаразд.